Вітаю! Сьогодні ми з вами розберемося, що ж це така за наука валеологія. Всі ми знаємо, що здоров'я – це найбільша наша соціальна цінність. Добре здоров'я – основна умова для виконання людиною її біологічних і соціальних потреб. Кожна людина хоче бути здоровою, прожити не п'ятдесят років, а сто. Для здорового і щасливого життя людині необхідні певні умови: гарна їжа, добре помешкання, гарний одяг, можливість навчатися, забезпечувати свої фізичні, душевні та духовні потреби. Кожна людина повинна стежити за станом свого здоров'я, яка є найціннішим особистим і соціальним капіталом людини. Для цього необхідно організовувати режим життєдіяльності і праці з огляду на індивідуальні особливості і можливості, організовувати відпочинок, раціональне харчування та інше. Належний режим праці і відпочинку зміцнюють здоров'я людини. Фундаментальні знання про життя людського організму, збереження його професійної працездатності і здоров'я можна придбати в галузі науки валеології, науки про здоров'я здорової людини. Валеологія надає широку уяву про те, як правильно і корисно працювати, відпочивати, харчуватися та зберігати наше здоров'я. Рівні здоров'я валеології такі: індивідуальний, популяційний, суспільний і соціальний. Отже, фізичне здоров'я – це здоров'я тіла, психічне здоров'я – стан емоцій, ступінь розвитку інтелекту. Духовне здоров'я – це здоров'я свідомості і процесу мислення. Засновником валеології по праву вважається вчений Ізраїль Іцкович Брехман. Він перший в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році зазначив необхідність розробки методологічних основ збереження і зміцнення здоров'я практично здорових людей, назвав обґрунтований їм новий науковий напрямок валеологія. З цього часу термін став загальноприйнятним, а валеологія як наука і навчальна дисципліна набуває все більш широке визнання. Валеологія – це не медицина, але в той же час вона базується на комплексі знань, отриманих в області гуманітарних і природничих наук, що мають відношення до здоров'я людини. Взаємодія валеології з іншими науками здійснюється на загальній основі, якою є здоров'я людини. Разом з тим, валеологія відрізняється від інших наук, що вивчають стан здоров'я. В сфері інтересів валеології перебуває здоров'я та здорова людина, медицина ж вивчає хвороби і хвору людину, гігієна вивчає середовище перебування та умови життєдіяльності людини. Хоча валеологія має свою сферу діяльності, в окремих випадках важко провести чітку грань між валеологією і медичними науками.
Тому що її інтереси тісно переплітаються з інтересами гігієни, санології, профілактики захворювань і таке інше. Незважаючи на очевидну молодість науки, валеологія швидко розвивається. Ще від початку свого зародження вона стала диференційовуватися на різні напрямки. В цей час виділяють загальну валеологію – це стовбур дерева науки, від якого відходять галузі валеології, медичну валеологію, ще й називають санологія. Вона вивчає розходження між здоров'ям і хворобою, розробляє рекомендації щодо забезпечення здорового способу життя. Цей напрямок досяг найбільших успіхів. Педагогічна валеологія вивчає питання навчання і виховання людини з міцною життєвою установкою на здоровий спосіб життя. Сімейна валеологія вивчає роль і місце родини і кожного з її членів у формуванні здоров'я, розробляє рекомендації шляхів і засобів забезпечення здоров'я кожного з поколінь і всієї родини в цілому. Крім відзначених вище, виділяють такі напрямки валеології, як професійна, спеціальна, екологічна і соціальна. Кожен напрямок ставить перед собою певні завдання і вирішує їх своїми методами. В підсумку скажу, що згідно з визначенням науки про здоров'я, вивчення валеології допоможе нам з вами усвідомити себе часткою природи, навчить піклуватись про своє здоров'я та здоров'я наших близьких людей, навчить берегти навколишнє середовище, ознайомить з основними принципами особистої гігієни, правильною організацією своєї праці та відпочинку, розповість, як уберегти себе від найпоширеніших інфекційних захворювань і нещасних випадків. Вивчення науки валеологія збагатить вас новими знаннями про себе і оточуючих людей, допоможе стати здоровими і сильними людьми, пристосованими до життя фізично і психологічно. Бажаю вам успіхів! А ще хочу задати вам таке домашнє завдання. Складіть, будь ласка, список того, що ви робите для того, щоб бути здоровим. Бажаю вам успіхів! Зустрінемося на наступному занятті. Мирного неба!